До вашої уваги уривок з п'єси Жана Ануя "Антігона". Ролі виконують: Мамка Анастасія Бортнік, Ісмена Вікторія Паламарчук, Антігона Владислава Курич.
Антігоно,
Ти вже прокинулась.
Так, прокинулась.
Лишенько. Виявляється, обидві. Ви що, сказилися, що схоплюєтеся раніше за прислужниць? Ну як, по-вашому, хіба це гарно? Підводитися, коли ще й на світ не благословилось? Гасати вранці на ще серце. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну хіба таке личить царівна? О, а от вбратися цього ви не встигли. Буде мені через вас непереливки.
Залиш нас, няню. Нам не холодно, запевняю тебе, адже літо на дворі. Піди, завари нам каву, будь ласка. Я б залюбки зараз випила чашечку кави, няню.
О, людоньки.
Може, тоді я почуватимуся краще.
Голубонько моя, в неї голова паморочиться від голоду. А я, ідіотка, тут стовбичу без діла замість того, щоб дати і випити чогось гарячого. Треба обов'язково заварити каву. Можна ще?
Ти захворіла? Пусте. Трохи стомилася. Це через те, що я дуже рано встала.
Я теж цілу ніч не спала.
Тобі треба виспатися. Інакше завтра ти будеш не такою гарною.
Не посміхайся.
Я не посміхаюся. Я рада, що ти сьогодні така гарна. Це мене заспокоює. Коли я була мала, я була така нещаслива. Пам'ятаєш? Я намагалася забруднити тебе землею, засовувала тобі за комір хробаків. Одного разу я прип'яла тебе до дерева і одрізала твоє волосся, твоє розкішне волосся. Як воно, мабуть, легко не мати дурних думок під такими довгими, прямими, старанно укладеними навкруг голови пасмами.
Чому ти говориш про інше?
Це не інше.
Ти знаєш, Антігоно, я довго думала.
Так.
Я думала всю ніч. Ти божевільна.
Так.
Ми не можемо цього зробити.
Чому?
Бо тоді нам доведеться померти.
А вже ж, кожному своє. Він змушений буде заподіяти нам смерть. Ну, а ми? Ми повинні піти і поховати свого брата. Так розподілені ролі. Нічого не вдієш.
Я не хочу вмирати.
Я теж воліла б не вмирати, якби це було можливо.
Послухай, я добре все обміскувала цієї ночі. Я старша за тебе, я все обмісковую.
Бувають випадки, коли не потрібно сильно розмірковувати.
Треба, Антігоно. Звичайно, це жахливо, і мені теж шкода брата. Але частково я розумію й дядька.
Я не хочу часткового розуміння.
Він цар і мусить подавати приклад.
А я не цар! Що до мене, то мені не потрібно нікому подавати приклад.
Або говори.
Ця дурненька Антігона, уперта дитина, чого їй лише не наверзеться на думку. За це її ставлять у куток або якийсь закапелок, туди їй і дорога. Від неї вимагали лише одного, щоб вона не перечила.
Ну, завелась, брови насупила, дивиться в одну точку, нікого не слухає. Ти мене, либонь, послухай! Я частіше за тебе маю рацію.
А я не хочу мати рацію.
Принаймні спробуй зрозуміти.
Зрозуміти? Я змалку одне це слово від вас від усіх і чую. Слід було зрозуміти, що не можна торкатися води, холодної, текучої води, бо вона бризкає на кам'яні плити. І до землі торкатися зась, бо забрудниш сукню. Слід було зрозуміти, що не можна їсти все разом, віддавати все, що маєш у кишені першому, ліпшому жебракові. Не можна бігати, бігати у повівах вітру, аж поки знесилена не впадеш на землю. Не можна напитися, коли жарко, а купатися не дозволено ні вранці, ні ввечері. Тобто аж ні не тоді, коли тобі хочеться. Розуміти, завжди розуміти. А я не хочу розуміти. Розумітиму, коли постарію, якщо мені судиться постаріти. Але не зараз.
Він сильніший за нас, Антігоно. І всі мешканці міста думають так, як він. Їх сила селена воно кишать по всіх фіванських вулицях.
Я не слухаю тебе.
Всі вони улюлюкатимуть. Вони подужають нас. Тисячі рук простягнуться до нас, тисячоликий натовп витріщатиметься на нас. Але погляд у них буде єдиний. Вони плюватимуть нам в обличчя. Та ще ж доведеться просуватися на візкові крізь цей смердючий натовп, крізь їхні регі та їхню зненависть аж до місця страти. А там багрові пики охоронців, їхні грубезні, чисто вимиті лаписька, їхні бичачі очі. Хоч як не лементуй, хоч як їх не вмовляй, вони як чорні невільники, слово в слово виконуватимуть те, що їм наказано, не роздумуючи, добре це чи погано. А страждання доведеться відчути, як наростає біль, як він досягає такого рівня, що годі витримати, і він здійматися все вище і вище, як пронизливий голос. Не можу. Не можу.
Як же добре ти все обмізкував.
Я всю ніч думала, а ти ні?
А вже ж думала.
Ти ж знаєш, я не дуже смілива.
Я теж.
То що з того?
Тобі що, зовсім не хочеться жити?
Жити не хочеться. А хто прокидався раніше за всіх, щоб відчути голим тілом прохолодний дотик повітря? А хто лягав пізніше за всіх, коли падав з ніг від утоми, щоб прожити ще кілька хвилин ночі? А хто ще дитиною плакав через те, що на землі стільки тварин, стільки трав у лузі, а всіх їх неможливо обняти?
Сестричко моя мила.
Ні! Облиш мене! Не надійся, що ми зараз почнемо рюмсати в сестринських обіймах. На твою думку можна відступити лише через те, що тобі буде боляче і ти боїшся смерті?
Так.
Ну то й відмагайся цими причинами!
Антігона, благаю тебе, нехай чоловіки вірять у високі ідеали і помирають за них, а ти ж дівчина.
Так, дівчина. Чи ж я мало плакала в дитинстві, що народилася дівчиною?
Щастя твоє тут, перед тобою. Варто руку простягнути. Ти заручена, ти молода, ти вродлива.
Ні, я не вродлива.
Ну, в тебе не та врода, що у нас, а якась інша. Ти ж прекрасно знаєш, що на тебе обертаються всі хлопці на вулицях. А дівчата, варто їм тебе огледіти, раптом замовкають і очей відвести від тебе не годні.
Хлопці на вулицях, дівчата.
Агемон, Антігона.
Я зараз же поговорю з Гемоном. І з ним усе буде скінчено.
Ти божевільна!
Ти завжди з будь-якого приводу казала мені, що я божевільна. Іди знову лягай у ліжко, Ісмено. Бачиш, сонце тільки сходить, а в тебе аж очі злипаються. Ну йди.
А ти?
Я не хочу спати.
Але обіцяю тобі, що не зрушу з місця, поки не прокинешся. Няня принесе мені чогось поснідати. Ну йди.
Я переконаю тебе, правда? Переконаю. Ти дозволиш мені іще з тобою поговорити?
А вже ж, я дозволю тобі зі мною поговорити. Я всім вам дозволю зі мною поговорити. Ісмено, іди лягай у ліжко. Бо ж завтра ти будеш не такою гарною. Ну йди. Бідолашна Ісмена.
Ось тобі міцна кава і грінки, голубонько. Поїж.
Я не дуже голодна, няню.
Я їх власноруч підсмажила і маслом помастила, як ти любиш.
Яка ж ти добра, мамцю. Трохи пити хочеться, от і все.
Ай, ті діти, куди їх подіти? Мама поправить, пожалуйста. Де тобі болить?
Ніде, няню. Але укутай мене тепліше, як бувало, коли я не здужала. Няня сильніша за пропасницю, сильніша за марні, сильніша за тінь від шафи, яка вишкіряється і постійно міниться на стіні. Няня сильніша за тисячі комах тиші, які щось точать у темряві ночі. Няня сильніша за ніч, яка погукає вдалині. Няня сильніша за саму смерть. Дай мені руку, як тоді, коли ти сиділа біля моєї постелі.
Ну, що з тобою, голубонько?
Нічого, няню. Просто я ще надто мала для цього всього.
Надто мала для чого, моя пташко?
Немає значення, няню. Я тримаю твою добру, зашкарублу руку, яка рятує завжди від усього. Я це добре знаю. Може, вона мене ще раз рятує. Ти ж така дужа, няню.
Що ти хочеш, щоб я для тебе зробила, голубонько?
Нічого. Лише поклади мені руку на щоку. Ось так. Нема ні людожера, ні баби-яги, ні вовкулаки, що викрадає дітей. Няню, щодо моєї собаки Дусі.
Що саме?
Пообіцяй, що ти не гриматимеш на неї.
Ця тварюка все навколо бабрає своїми брудними лапами. Її взагалі не слід було пускати в кімнати.
Хай вона навіть це бабрає. Пообіцяй мені, няню.
То ти хочеш, щоб я дозволила все в домі позасмальцьовувати і слова всупереч не сказала?
Так, няню.
Ну, це вже занадто.
Няню, тобі ж і самій подобається Дуся, її гарна велика морда. А до того ж, ти в глибині душі дуже любиш усе шкребти до блиску. І була б нещасною, якби все залишалося чистим.
А якщо вона напаскудить просто на килими?
Пообіцяй, що навіть у цьому разі не лаятимеш її. Дуже прошу тебе, няню.
Ой, коли ти так до мене ластишся, з мене хоч мотузки сукай. Цим користуєшся. Ай, гаразд, гаразд. Мовчки підтиратиму за нею. Ти мене геть замучила сьогодні своїми забаганками.
І ще одне. Пообіцяй, що ти говоритимеш до неї, що ти часто з нею розмовлятимеш.
Де це таке бачено? Розмовляти з твариною.
Тож то й воно, що не як з твариною. Розмовляй з нею, як з людиною. Ти ж чула, як я до неї розмовляю?
Ну, оце вже ні. В моєму віці себе дурепу клеїть.
А чого це тобі заманулося, щоб всі в домі звертались до собаки, як до людини, га?
Бо якщо я з цієї чи з іншої причини не зможу з нею більше розмовляти.
Не зможеш розмовляти? Чому б це?
А втім, якщо собака надто сумуватиме, якщо утикатиме носа у шпаринку. Знаєш, як вона утикає носа у шпаринку, коли я йду з дому? Краще буде її вбити, няню. Але так, щоб вона не мучилася.
Вбити її, крихітко. Вбити твою собаку? Та ти й справді збожеволіла сьогодні!
Ось Гело, не забудь, що ти мені пообіцяла!
Куди? Антігоно!